Ковельська громада попрощалася з двома захисниками. Життя старшого навідника артилерійського взводу військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять Сергія Левчука обірвалося двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в селищі Ярова Краматорського району на Донеччині. Серце солдата ремонтно-відновлювального батальйону військової частини А сімдесят двадцять вісім Михайла Мончука зупинилося двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Львівському військовому госпіталі внаслідок хвороби. Поховали бійців на алеї героїв міського кладовища. Влада і громада продовжують системну підтримку сил безпеки та оборони. На черговій сесії міської ради передбачено чотири з половиною мільйони гривень субвенції військовим частинам згідно із запитами командирів. Кошти використають на поліпшення матеріально-технічного забезпечення, придбання генераторів, засобів РЕБ та безпілотних літальних апаратів. Ще двадцяти шести нашим землякам, які загинули, померли під час російсько-української війни, присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ковеля» посмертно за мужність і героїзм, виявлені у захисті незалежності і територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. У Ковельській громаді цього почесного звання удостоєні сто двадцять шість полеглих захисників. Обранцями громади ухвалено важливе рішення на підтримку працівників дошкільних закладів. Майже півтора мільйони гривень спрямовано на підвищення оплати праці помічників-вихователів. Вони отримуватимуть щомісяця додатково тисячу триста гривень. Такі ж доплати мають вчителі закладів загальної середньої освіти з державного бюджету, педагогічні працівники дошкільних та позашкільних установ з місцевого. У Ковелі відбулась зустріч рідних, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців із представником уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Волинській області Юлією Чайкою. Присутнім роз'яснили алгоритм дій щодо скерування запитів, правила інформаційної безпеки, порядок співпраці з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими, урядовими і недержавними організаціями, які здійснюють розшук зниклих осіб. Ковельводоканал завершує ремонт каналізаційного колектора протяжністю п'ятсот дев'яносто метрів у мікрорайоні Сільмашу та паркового кварталу. тридцятиметрову аварійну ділянку залізобетонного трубопроводу замінили новою пластиковою. Решту частину мережі відновлено методом санації. Станом на сьогодні реконструкції потребують понад шістдесят відсотків каналізаційних мереж Ковеля. На запрошення обербургомістра німецького міста-партнера Саарбрюкена Уве Конрата Ігор Чайка взяв участь у міжнародній конференції з нагоди визволення від нацистів столиці федеральної землі Саар. Міський голова закликав допомагати українцям зброєю, посилювати санкційний тиск на агресора. У програмі візиту також було знайомство з роботою підприємств, які спеціалізуються на сортуванні та утилізації сміття, Саарландського університету та законодавчого органу Ландтагу федеральної землі Саар.
Відбулась зустріч ветеранів військовослужбовців Ковеля з учасниками ігор нескорених з різних міст України. Серед них ковельчани Павло Солоха, В'ячеслав та Богдан Оксентюки. Лідери ветеранського спорту поділилися власними історіями життя, війни та успіху. Закликали ветеранів громади спробувати свої сили в адаптивному спорті, зокрема у волейболі сидячи, ініціатором якого в Ковелі став бронзовий призер ігор нескорених Костянтин Копалюк.